Пропонуємо вашій увазі гербіцид Флорацид Актив, двокомпонентний препарат, який приміняється на зернові від знищення дводольних бур'янів, знищує практично всі дводольні бур'яни. В ньому є дві діючі речовини: трибенурон плюс флорасулам. Це, якщо сказати грубо, гранстар плюс прима. Чим він хороший, що знищує практично всі бур'яни дводольні і приміняється до прапорцевого листка включно. Тобто, якщо порахувати на гектар, це 1,7 долара на гектар. І немає сенсу чистого гранстару вносити, який не контролює повністю. І немає сенсу гранстар змішувати з примою, адже суміш гранстара з примою, по-перше, буде коштувати майже в 3 рази дорожче, а по-друге, що прима, ну, не можна так довго до фази приміняти, тобто кущення, вихід, трубку, все. А це аж до прапорцевого листка. Препарат, який має дві діючі речовини, грубо гранстар плюс прима. Флорацид Актив.